Ви дивитесь "Ранок вдома", і ми цьому дуже раді.
Як завжди, раді гостям у нашій студії. І зараз зустрічаємо бронзову призерку Олімпійських ігор дві тисячі двадцять чотири, бронзову та срібну призерку чемпіонату Європи Ірину Геращенко.
Єй!
Я йду. Пані Ірино, неймовірно раді вас бачити.
Доброго ранку, доброго ранку, доброго ранку.
Доброго ранку. Запрошую в студію «Ранку вдома».
Дякую величезне.
Доброго ранку. Вітаю вас.
Доброго ранку.
Прошу.
Дякую.
Мгм. Доброго ранку.
Ось, дякую.
Будь ласка.
Дякую величезне.
Ой-ой-ой-ой, що я бачу у ваших ручках?
<laughs>
Щось
Мгм.
Та сама бронзова медаль.
так блищить.
Та сама та це й вона.
Да, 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 я її принесла з собою, ось вона.
Можна подивитися?
Да, звичайно, тримайте.
О, клас.
Вона для всієї нашої країни, тож всі, хто має бажання.
Слухайте, вона,
<laughs>
вона така важка.
Да, ми зважили, зараз, е, це найважчі медалі за всю історію, і вона важить пів кілограма, п'ятсот грам.
І в, за легендою в неї є частинка Ейфелевої вежі в цій медалі. І в кож...
Це не легенда, це правда.
Це правда?
Це правда, да, дійсно, ось цей шматочок всередині, це шматочок Ейфелевої вежі.
Ось це, ось це, ось це.
Так, так, так.
Клас. Паріс, ну, Paris двадцять двадцять чотири.
двадцять двадцять.
Дуже, дуже важка. Слухайте, ну, ми вас вітаємо.
Да. І цінно. Дякую, дякую, чесно.
Вітаємо, тому що дійсно я дивилася Олімпійські ігри, і кожен раз, коли наші спортсмени виходили на, скажімо, там, або на спаринг з кимось, або просто виступали, я плакала кожен раз.
Мгм.
Коли вигравали, це був е, ридання, скажімо, але це було ридання щастя, неймовірного. Ну і, звичайно, коли кожен раз я бачила наш прапор, переповнювали емоції, емоції щастя.
Дякую, дякую чесно від лиця всіх спортсменів, адже для нас, е, дійсно підтримка дуже важлива, ми її завжди відчуваємо, тож дякую величезне. Це нас надихає також робити і творити.
Е, нагадай?
За стрибки у висоту медаль, та.
Так, так.
Е, про це насправді знає вся країна, <laughs> але приємно про це нагадати, що ваша бронзова медаль у дисципліні стрибки у висоту. Що для вас було найважчим у цій олімпіаді?
А, напевно, найважчим, я не знаю, я від усього отримала насолоду. Звичайно, було важко, іноді було важко психологічно, іноді важко було фізично, бо були травми. Але в усьому цьому ми все однак з тренером і з командою, яка є навколо мене, намагались знаходити ту частинку радощів, е, яка нас штовхала вперед і завдяки якій ми і принесли цю медаль і для нашої команди, і для нашої країни, і для всіх, <laughs> хто за нас вболівав.
Ірино, ми багато говоримо про психологію, але е, ви до цієї олімпіади багато разів займали четверте місце. Е, у вас до олімпіади була травма, яка могла вплинути на те, що ви взагалі на неї не поїдете.
Мгм.
Яким чином та сама психологічна стійкість подарувала вашу медаль? Вона ж не тільки особисто ваша, вона всієї країни, вона Зе Се У, вона кожного громадянина, і кожен за вас щиро вболівав.
Так. Дякую величезне. Насправді, напевно, всі ці п'яті, четверті місця мене і, е, підводили до того, що я маю бути стійкіша, я маю бути сильніша саме психологічно, адже Коли ми виїжджаємо на змагання, ми всі плюс-мінус на одному рівні, технічному, фізичному, а от дійсно, хто впорається зі своїм, е, психологічним станом, той буде на п'єдесталі. Зараз я дійсно, е, щиро рада за себе, що мені вдалося це зробити, адже в нас вирішилося все по спробам. Тобто раніше в мене також був однаковий результат з призерами, але за кількістю невдалих спроб я була четверта-п'ята.
Угу.
Е, зараз я все брала чисто і от, е, тепер ми можемо <laughs> да, насолоджуватись цим шматочком краси.
Качка можна потримати? То ти так, ти так е, міцно, міцно, вхоп- мі- мі- міцно вхопила.
Та я не хочу з нею розлучатися.
І вже історію. Так, ем, травма була, але весь цей час я дійсно намагалась тримати психологічно рівно свій, е, стан. І я розуміла, що так, все це можливо. Добре, що воно сталося напередодні взимку, а не в літньому сезоні. Тобто в мене ще є час підготуватись і вийти з цього стану більш здоровою і десь, е, укріпленою в інших місцях. Наприклад, те, на чому мені, на що мені не вистачало часу протягом, е, того, як ми тренуємось просто в звичайному режимі, я займалась укріпленням своїх якихось там м'яс-, м, маленьких м'язів, зв'язочок і так далі. І саме психологічні, е, позитивні думки і налаштування допомагали мені дійсно не занурюватись не в переживання, не в хвилювання, ні в радощі за те, що там «О, в мене може бути», або там фантазії.
Угу.
Це просто зайві фантазії.
Угу.
Я просто виходила і робила свою роботу як на тренуваннях, так і потім на змаганнях, тобто без зайвих емоцій.
І це й допомогло.
Це і допомогло, так.
Іро, де ви тренувалися? Я знаю, наскільки важко зараз взагалі всім нашим спортсменам з цими тривогами. Е, Дуже багато хто переїхав з своїх нормальних місць тренувань.
Мгм.
Це, наприклад, ми говоримо, якщо про південь України, переїхали в інші міста, де могли б проводити тренування. Як у вас відбувалося тренування, з чим ви зіштовхнулися з найскладнішим?
Ну, в Києві, в Києві, слава Богу, трошечки краще, ми трошечки захищені більше, ніж, е, країни Сходу, наприклад. І, але і там і наші спортсмени тренуються, для мене вони взагалі герої. А ми, е, перших півроку після повномасштабного я виїхала з країни, я їздила від змагань до змагань, від зборів до зборів, тобто я не поверталась в Україну, і це було надзвичайно важко. Шість місяців ці дались мені дійсно важко. Але ми тоді все однак, е, завдяки підготовці, завдяки нашим зборам, ми і по особистому стрибнули в сезоні, і я четверта була на чемпіонаті світу. Взагалі це був мій перший фінал на чемпіонаті світу тоді, в двадцять другому році. Тобто ми спрогресували, можна так сказати, навіть в таких складних умовах. Але вже на наступний рік, на двадцять третій, ось на двадцять четвертий, ми зрозуміли, що ми, так, ми виїжджаємо на збір на трошки більший період часу, ніж це було раніше. Тобто ми раніше їздили на два-три тижні, зараз ми виїжджаємо чотири, п'ять, шість тижнів, але ми повертаємось додому, бо я людина домашня.
Угу.
А, мене дуже надихає все, що відбувається вдома. Абсолютно. І атмосфера, і там кухня, і ро-, і, і рідні, і там друзі, і, ну, абсолютно все.
Е, навіть коли в нас тривоги, навіть коли у нас, е, вибухи, взриви, у нас сьогодні була зранку тренування, був манеж дітей, і знову ж таки була тривога, так, дехто спустився, дехто на свій страх і ризик, е, ну, я як
Угу.
Залишається.
доросла, та, я залишилась, бо я перечитала новини, я зрозуміла, що, в принципі, нічого страшного, ми вже навчилися регулювати моменти, так, коли нам потрібно всім ховатися, коли ми можемо продовжити намагатись займатися своєю справою, але все однак думаючи про те, що зараз може відбутись. А, це було важко, але всі ми до всього звикаємо і дякуємо нашим захисникам дійсно за те, що я себе вдома відчуваю максимально комфортно, максимально захищено. Я за кордоном, мені набагато складніше, ніж реально вдома, тому...
От я про це хотів вас запитати. Чув таку думку, що Париж, саме якщо ми говоримо про Олімпіаду, був дуже зручний, комфортний.
Мгм.
Все було зроблено для тих, хто приїхав вболівати, а спортсменам, учасникам делегації з точки зору логістики і інших деталей було не так зручно.
Так.
Як відчували ви?
А, ну, ви знаєте, можливо, через те, що ми приїхали не в перші дні, е, відкриття і саме початку Олімпійських ігор, воно вже трохи налагодилось. І коли ми приїхали, в нас також все було достатньо, е, комфортно, класно і яскраво, бо було сонячно.
Угу.
<laughs> І по-, по-святковому. Це відчувалося, звісно, по-святковому. Тобто в нас була, е, у нас був класний будинок, е, е, майже центральний, у нас до всіх локацій нам було близько, близько було до шатлів, шатлі ходили регулярно на стадіон зі стадіону, харчування було прекрасне, як для висотниці, то взагалі аж занадто. <laughs> Я ходила і, е, закривала очі на деякі страви.
А що їли? Це цікаво завжди.
А, я з-, я харчуюсь, звичайно, максимально просто. Це або, а, каші, або картопля. Е, іноді це бувають макарони, я люблю макарони також, <laughs> спагетті. М'ясо обов'язково і великі порції салатів, але після змагання собі дозволила шматок піци. Ми, так, у нас
О,
Можете с-, можете собі дозволити,
їдальня... <laughs>
не
пані Ірина.
Да.
шматок, а ціло вже.
Ні, ну то було шматок і ще шматочок. <laughs> Півтора. Да. Е, ми приїхали, ми дуже пізно повернулись після змагань, бо у нас була конференція, потім там, е, нас ще затримали трохи. Ми повернулись десь близько першої ночі, як не трохи пізніше, але їдальня у нас працювала двадцять чотири на сім, тобто і черга за піцею вночі також стояла.
Угу.
<laughs> Це було, е, найбажаніше блюдо для всіх, напевно, і країн, і спортсменів всіх видів спорту. Тому я не можу ні сказати жодного поганого слова за Париж, і ще й так, як я повернулася з такими емоціями, <laughs> то тим паче. Тому, е, не знаю навіть, мені все сподобалось, я задоволена максимально.
Іра, про що мрієте? Якісь цілі ставите собі? От ви ж бронзова призерка Олімпійських ігор.
Е, так, звичайно, в першу чергу я мрію тільки про перемогу нашої країни, і дійсно, е, я впевнена, що так і буде. І я дякую абсолютно кожному, хто її наближає, і я дякую кожному, хто з-, м, хто допомагає нам, атлетів, реалізуватись, і нашим захисникам, які, завдяки яким ми можемо взагалі реалізуватись і змагатись на міжнародній арені. А про себе, як про атлета, я мрію після бронзи. Хочеться, звичайно, вищого, кращого. <laughs> Е, так, золото, і нам завжди є до чого прагнути, і, е, ми будемо все для цього робити, поки нам дозволяють ці аспекти.
Золота ще одного.
Це і здоров'я, і бажання, і натхнення, і, звичайно, е, наша незалежність.
І наша незалежність, Ірина, сьогодні День незалежності.
Так.
Що для вас ці тридцять три роки незалежності України?
Е, мені трошки менше, але я дуже щаслива, що я живу в такій країні, як Україна. Я б ніколи в житті не хотіла б нікуди переїхати, скільки було вже пропозицій. Для мене Україна – це найпрекрасніша країна. Тут, е, вдома, я вдома, я відчуваю, що все для нас, все заради людей. І в першу чергу людина тут важлива, я в цьому впевнена, в Україні. І хочеться, звичайно, щоб, е, якомога скоріше наступив мир, наступила перемога, а за нею вже мир. І я впевнена точно, що це буде. Дякую нашим захисникам, хто нас захищає і хто наближає цей день, і завдяки яким ми дійсно незалежні і є така країна, як Україна.
А ми дякуємо вам, тому що ви тим самим є рупором, нашим голосом на міжнародних змаганнях.
Дякую.
І ми вам бажаємо міцного здоров'я, сил, натхнення і ніколи не здаватися і долати свої нерви.
Дякую. Дякую, дякую.
Щоб були не бронзові, а срібні і золоті медалі.
Дякую. Дякую, дякую, чесно, мені дуже приємно.
Бронзова призерка в студії «Ранку вдома» Олімпійських ігор дві тисячі двадцять четвертого року у Парижі, у Парижі, срібна призерка чемпіонату Європи Ірина Геращенко в студії «Ранку вдома».
Дякую.
Ну а ми вас ще раз вітаємо з перемогою!
Дякую. Дякую величезне. <laughs> Дякую.